На неділю у місті планувалося відзначення Дня молоді. Розроблено план заходів, визначено відповідальних за проведення, визначено місце проведення, визначено час. Єдиною причиною, яка могла скасувати відзначення, була погода, як в буквальному сенсі, так і переносному – погода політична. Синоптики саме на неділю обіцяють сонячний день, проте депутати міської ради відзначення скасували через погоду іншу.
На початку пленарного засідання, яке відбулося у п'ятницю, міський голова привітав усіх з Днем Конституції та Днем молоді.
Искренне поздравить молодежь, наверное, хотел бы всех к этому празднику пожелать быть причастными. Молодежи – это те, кто будет строить и завтрашний день, те, кто будет управлять громадами, страной. Пожелать мирного неба над землей, стабильности, здоровья, успеха и всего самого доброго.
На заходах з відзначення Дня молоді зупинилися окремо. Представник Служби безпеки України рекомендував утриматися від проведення будь-яких масових заходів у найближчі дні, бо досі високою залишається вірогідність провокацій. Спроби терактів зафіксовано у Харкові. До того ж, саме двадцять сьомого червня спливає термін дії перемир'я. І яким буде подальший розвиток подій, поки ніхто не береться прогнозувати. Усвідомлюючи усю відповідальність та складність моменту, депутати одноголосно прийняли рішення масові гуляння у неділю скасувати. Час від часу у місті з'являлися усілякі надписи та листівки провокаційного та непатріотичного змісту. Коли ж у місто почали заїжджати переселенці зі Сходу, депутат Ігор Коломак вбачав паралель. Ті випадки почастішали.
У цих будинках з'явилися переселенці, і ми так вважаємо, що хтось з них до цього має е, стосунок.
На данный момент э, проводятся, э, проводятся проверочные мероприятия по этому факту, по другим фактам также. Э, Просто мы должны понимать то, что э, мы не, не собираемся рассматривать всех э, приезжих э, в наш город людей там, как э, потенциальных каких-то преступников и нарушителей.
Наклеиваете ярлыки людям, которые сюда приехали. Таким образом вы раскачиваете ситуацию в городе Лозовая, этого не надо делать. Хочу сказать о том, что мы очень тесно работаем с государственной районной администрацией, с самообороной города Лозовая в лице Женского легиона. Хочу просто поблагодарить все организации, которые есть в нашем городе физических лиц, за ту помощь, которая оказана.
Депутат Олександр Неділько закликав колег до коректності. Толерантність, яку громада міста і міська влада демонструє по відношенню до втікачів від війни, не була б зайвою і по відношенню один до одного у сесійній залі.
Так как мы встретили людей, которые переехали в связи с э, Военные, военными действиями ни один город, ну, естественно, кроме Харькова, в городе Лозовая такую работу комплексную не провел совместно с районной администрацией.
З першого липня підвищуються тарифи на теплопостачання. Депутати виявили бажання почути конкретні цифри від фахівців. Двоставковим тариф залишається для населення і одноставковим для усіх інших, пояснювали комунальники.
Население, значит, повышение составляет пятьдесят четыре процента. Значит, постоянная составляющая в цифрах, когда платили за квадратный метр круглый год, была два семнадцать, стала два восемьдесят восемь, э, переменная четыреста, четыре пятьдесят два стала семь, семь девяносто семь. Что касается цены калории, была сто пятьдесят девять, стала две-, двести восемьдесят одна. Одноставочный тариф для бю-, бюджета был семьсот семьдесят пять гривен, с-, будет тысяча сто тридцать пять.
О, наконец.
Почуті абсолютні цифри викликали ще одну емоційну дискусію. Від напруги емоційної на хвилину у сесійній залі зникла напруга електрична. З ініціативою згуртувати окремі групи городян, які у різний спосіб сьогодні допомагають військовим, виступив Ігор Коломак. Міський голова підтримав ту ініціативу. двадцять сьомого червня – знаковий та історичний день для країни ще з однієї причини. Президент України мав підписати другу частину угоди про асоціацію та зони вільної торгівлі з Є С. Звістку про те, що це вже факт, депутати зустріли оплесками.
Уважаемые коллеги, СМС, которая звучит ни много ни мало. Соглашение в Брюсселе подписано. Я думаю, что это